І все, що відбувається зараз з нашою командою, є нічим іншим, як помстою Шокіна і його діамантової команди.
Колишній прокурор Шокін нині зберігає вплив в Генеральній прокуратурі?
Не просто зберігає, він де-факто керує нинішньою Генеральною прокуратурою.
Віталій Касько в студії Громадського. Вітаємо вас.
Добрий вечір.
Назвала я вас сьогодні улюбленцем Генеральної прокуратури. Так, так, так часто от не, не можуть без вас.
Так, так і є.
Бачите, з роботи звільнилися, але все одно як на роботу до Генеральної прокуратури ходите ви. А, це допити, і допити в різних статусах. Є статуси підозрюваного, є статуси свідка. Якщо давайте так, щоб розуміти і щоб збагнути, осягнути масштаб того всього, що відбувається, скільки є цих справ, проваджень, скільки є цих статусів.
Насправді статусів є тільки один. Статус свідка. Ніякого іншого статусу в мене немає. Все інше, що говорить Генеральна прокуратура, це вона собі так вважає. Що стосується е, кількості цих проваджень, то їх є теж е, досить багато. І насправді так само, як і у вас, у мене складається враження, що Генеральна прокуратура за мною скучила після звільнення. Двічі я з неї звільнявся з органів прокуратури, двічі мене просили повернутися, але зараз роблять це в третій раз в якийсь такий трошки незграбний спосіб, повістками про виклик. А, але судячи з суті допитів, ну, власне кажучи, як речники прокуратури говорять, вони хочуть в мене дізнатися певні е, речі, які стосуються моєї професійної діяльності, мого досвіду в міжнародній сфері.
Це ми вже говоримо про той виклик і про той допит, який відбувався там сьогодні, вісімнадцятого числа, це так звана Майдан.
Про черговий.
Це звучить це слово, справа.
Майдан було минулого разу.
Ось є повістка про виклик. Зараз ми її збільшимо.
Угу.
Просто цей перший абзац для людей, які не часто читають подібні документи, я його зачитаю, а ви поясните, що мається на увазі. Початок пропустимо, викликається за фактом зловживання службовим становищем під час подачі заяв про процесуальну інтервенцію держави Україна у справи Загального суду Європейського Союзу за позовами Януковича Віктора Федоровича, Януковича Віктора Вікторовича, Януковича Олександра Вікторовича про часткове, так, правильно, про часткове скасування рішення Ради Європейського суду від п'ятого березня дві тисячі чотирнадцятого року.
Всіх Януковичів.
Про що йдеться?
Насправді дуже складний текст.
Ми помітили.
І, <laughs> на жаль, за результатами допиту я так і не зрозумів, чого саме мене викликали і яке я маю відношення.
А в чому саме суть справи? Давайте почнемо з того.
Ну, виходячи з повістки, суть справи начебто зловживанні посадовими особами Мін'юсту своїм службовим становищем.
Я в Міністерстві юстиції ніколи не працював, тому мені важко сказати, чого мене викликали в цій справі. По-друге, мені важко сказати, в чому може полягати зловживання службовим становищем цим посадовим особам Мін'юсту, навіть після того, як я почув запитання від слідчого Генеральної прокуратури. Тим не менш, запитання були приблизно такі, от як ви вважаєте, от в такій ситуації, як би мав діяти Мін'юст, виходячи з вашого досвіду, або якими нормативними актами, на вашу думку, регулюються ті чи інші питання. Насправді, це не те, про що може говорити свідок. Свідок – це свідок якоїсь події, який може підтвердити або спростувати певні факти.
Це, це радше запрошення експерта.
Це речі запрошення експерта. Тому я ще раз повторюю,
Ну, це визнання фаховості, можливо. Це, це має тішити.
безумовно, єдине, що мене турбує, це те, що такі консультації надаються безоплатно і за повісткою. Якщо Генеральна прокуратура готова оплачувати погодинно цю роботу, будь ласка.
Вас викликали на наступну консультацію?
Поки що ні, думаю, шукають, які саме справи будуть потребувати моєї фахової допомоги.
Думаєте, це будуть нові?
Я думаю, що будуть ті старі, про які я знав, і нові. Я дуже багато документів підписував, працюючи в Генеральній прокуратурі.
А відомо, бодай, про потенційні нові? От, от які, яких епізодів ще можна очікувати?
Ну, наприклад, є кримінальне провадження про начебто перешкоджання розслідування справи Курченко. Є кримінальне провадження про зняття арешту з коштів Злочевського. Є кримінальне провадження, які ми порушували в Генеральній інспекції по, скажімо так, несанкціонованому злиттю інформації у справі діамантових прокурорів. Ми порушили це кримінальне провадження, почали розслідувати, зараз його починають використовувати проти нас. І розслідувати проти нас, брати санкції в суді проти нас, проти наших слідчих і прокурорів, проти мене, перевертаючи це з ніг на голову.
Угу. В той час, як справа проти самих діамантових прокурорів розвитку особливого немає.
Вона знаходиться в суді зараз, та, що була направлена і стосувалася підозри у хабарництві, але решта кримінальних проваджень, які зараз знаходяться в Генеральній прокуратурі, які ми були готові направляти до суду, вони до суду не направлені.
А ці провадження, вони стосувалися там якихось нових епізодів інших?
Да, безумовно. Ну, пам'ятаєте, і мова йшла про те, що Корнієць, йому оголошена була нова підозра у вимаганні і заволодінні бізнесом, по суті, шляхом рекету. Ця справа була готова для направлення до суду, до цього часу ніхто її до суду не направив. Після того, як мене, слідчих і прокурорів, які нею займалися, з Генеральної прокуратури звільнили. Була справа, яка стосувалася, власне, самих діамантів, їхнього походження, оскільки, за нашими даними, вони були викрадені, були речовими доказами у іншому кримінальному провадженні, як з'ясувалося. Є кримінальне провадження щодо незаконного збагачення і оплати навчання підозрюваного Корнійця, доньки підозрюваного Корнійця Великобританії, де йшлося про проплати в сумі понад двісті тисяч доларів.
Ну, от теж цікаво, сьогодні на «Українській правді» з'явилася новина і з'явилося з посиланням на вилучені протоколи так, обшуку про те, що під час обшуку в Корнійця тоді були вилучені копії особистих документів Віктора Шокіна. От навіть наводиться цей скан на паспорти, документи на нерухомість.
Mm.
Тут цілий великий перелік всього, що було. Оце про що свідчить? Чому це...
Ну, чесно кажучи, я не мав можливість, я не, я не бачив ще цієї новини, а вдома би.
Угу.
Але сам факт такий мав місце, насправді. Під час обшуку у Корнійця виявили особисті документи Шокіна.
Ну, от питання одне, чому це з'являється тільки зараз, якщо це ще п'ятнадцятому, п'ятнадцятому, якщо не помиляюсь, році, так, був цей обшук?
Ой, я не знаю, мені важко сказати, чому це з'являється зараз.
шостого липня п'ятнадцятого року. Ну і тут висновки робляться, до, ну, Сергій Лещенко, коментуючи цю новину, пише, ну, це розставляє крапки над «і» про те, що Корнієць фактично чи не член друг сім'ї Шокіна.
Ну, мені здається, що цей висновок давно вже був у засобах масової інформації. Це може бути лише документальним підтвердженням такого висновку. Насправді, Корнієць і Шапакін, за тими даними, які були зібрані в ході розслідування, це люди, які були наближені до тодішнього генерального прокурора Шокіна. І все, що відбувається зараз з нашою командою, є нічим іншим, як помстою Шокіна і його діамантової команди за розкриття цього злочину.
Але, але от питання, колишній прокурор Шокін нині зберігає вплив в Генеральній прокуратурі?
Не просто зберігає, він де-факто керує нинішньою Генеральною прокуратурою.
От прям, прям так.
Прям так.
Тобто всі люди, які на, на яких сьогодні зав'язано керівництво в Генеральній прокуратурі, це, по суті, залишаються людьми Шокіна.
Абсолютно залежними, які виконують подаль... подальшому його вказівки.
Повертаючись до справи і до провадження, в якому Генеральна прокуратура вважає вас підозрюваним. Ви, очевидно, не погоджуєтеся. Це
Ні, тому що процесуально ніякої підозри мені не вручили.
Генеральна прокуратура вважає, живе в світі, в якому вважає, що вручила.
В своєму паралельному світі і вже досить давно.
Владислав Куценко періодично виходить на брифінги, коментує і цю справу, зокрема. І от нинішній день винятком не став. Маємо нову заяву від прокурора Куценка про те, що прокуратурою Києва розпочато кримінальне провадження за фактом неправомірних дій службових осіб прокуратури міста Києва, які внаслідок неналежного виконання своїх службових обов'язків допустили порушення при виділенні житла. Маємо цю пряму мову, слухаємо її і повертаємося до студії.
Вчора прокуратурою міста Києва, як ми і анонсували, було розпочато кримінальне провадження за фактом неправомірних дій службових осіб прокуратури міста Києва, які внаслідок неналежного виконання своїх службових обов'язків допустили порушення при виділенні житла, а також працівників, у тому числі колишніх органів прокуратури, які незаконно отримали вказане житло. У нас тут працюють попередня правова кваліфікація дві статті. Частина друга статті триста шістдесят сім Кримінального кодексу України і частина четверта статті сто дев'яносто, тобто шахрайство. Як ми й говорили, у нас Віталій Касько є не єдиний. Ми сьогодні демонструємо в черговий раз, що органів прокуратури немає своїх та чужих. Я назвав ще декілька моментів, де провадження розпочато вчора, по таких самих статтях. Будуть проводитися такі самі дії. Я хочу просто сказати, що по Віталію Каську воно все розпочалося трошечки раніше. На комісії, я вже говорив про це, яка відбирала кандидатів на посаду керівника спеціалізованої антикорупційної прокуратури. Тому раніше вже наші прокурори та слідчі збирали певну інформацію, документи запитували в райдержадміністраціях, в ЖЕКах та інше. Тут буде проводитись така сама робота, і є всі підстави, що ми виходимо на повідомлення про підозру по цих фактах і йдемо далі паралельно. За дорученням виконуючого обов'язки генерального прокурора Юрія Севрука буде перевірятись кожен регіон.
Тут е, така річ була корупція, а вийшло шахрайство вже.
Страшне взагалі. Ну, чесно кажучи, вже понад півроку коментувати офіційні заяви речників і представників Генеральної прокуратури ну, досить важко, тому що у суспільства ці заяви викликають і сміх, і сльози. Насправді неможливо це слухати.
Ну я вже, так, я, я ці, ці обставини не розпитую, бо, бо і ви їх, я уточнення маю.
Що, що я можу сказати, та, от особливо з приводу В О Генерального прокурора Севрука, та, який зараз розслідує, <laughs> розслідує зловживання.
Так. Я думала, Куценка.
В О Генерального прокурора Севрук вже, по-моєму, більше ніж півроку курує в Генеральній прокуратурі управління матеріально-технічного забезпечення, де зараз чомусь зникли всі документи щодо службових квартир співробітників. У мене питання, чи В О Генерального прокурора Севрук, якого під носом пропали начебто документи по службових квартирах, може зараз щось розслідувати? Важко, мені здається, йому це буде розслідувати. Це перше. По-друге, мені дуже шкода, що зараз прокуратура міста Києва буде змушена когось, хто, щось в мене є такі підозри, ніякого злочину не вчиняв, <laughs> притягати до відповідальності, до кримінальної відповідальності лише для того, щоб продемонструвати видимість того, що вони розслідують справу не лише по Каську.
От, отримував квартири, так?
Ну, насправді, мені дуже шкода цих людей, і я сподіваюся, що тих, які, тих людей, які зараз це от шоу все демонструють, скоро не стане, і на цьому ці провадження закінчаться. Тому що я впевнений, що ті, хто дійсно зловживав своїм службовим становищем і вчинив злочин, вони не будуть притягнуті до відповідальності. Тому що вони належать саме до цієї команди, яка зараз е, проводить розслідування.
Там, згадуючи навіть квартиру, була ж історія, що в доньки того ж таки Корнійця, так, була квартира, яку їй виділили в зв'язку з хворобою, і хвороба ця була алергія, і квартира ця на, на під дві сотні метрів.
Ну, там багато таких історій насправді. Тому ще раз повторюю, <laughs> мені дуже, дуже шкода, що Генеральна прокуратура зараз буде займатися тим, що буде притягати до відповідальності людей, які, я впевнений, ніяких злочинів не вчиняли.
Але уточнення в мене було з приводу цієї заяви. З того, що ми говорили, що починали з корупції, вийшли на шахрайство, це пов'язано із заявою Артема Ситника, де от в царині НАБУ антикорупційної не було знайдено складу злочину в цій справі.
Ну, насправді все дуже просто. Якщо ми з вами проаналізуємо події, як вони розвивалися, а, насправді Севрук і компанія під керівництвом Шокіна направили документи в НАБУ про нібито зловживання мною службовим становищем і заволодіння державною власністю. НАБУ подивилися ці документи, сказали, що жодного складу злочину вони там не бачать. Що тоді зробили? Через підконтрольних народних депутатів було направлено заяву про злочин в НАБУ. НАБУ знову подивилися всі документи, сказали, що вони не бачать тут жодного складу злочину. Тоді через суд НАБУ змусили розпочати розслідування. НАБУ розпочало розслідування в січні дві тисячі шістнадцятого року. І е, за тими самими документами, які зараз розслідує Генеральна прокуратура, прокуратура не побачила жодного складу злочину. Не побачила підстав для арешту квартири, не побачила підстав для повідомлення про підозри. Це дуже засмутило Генеральну прокуратуру, і вона розпочала за тими ж фактами своє паралельне розслідування. Але оскільки е, правильна кваліфікація таких дій, якби вони були вчинені, вона відносилась до компетенції НАБУ, Генеральна прокуратура придумала іншу кваліфікацію і назвала це шахрайством. І паралельно почала розслідувати то саме, арештовувати квартиру, повідомляти про підозру. Ну, я так розумію, що вчора Артем Ситник е, сказав правду, висловив свою позицію про те, що вони ретельно подивилися документи, жодних е, підстав говорити про склад злочину там не було.
Але потім уточнила, що саме...
Якщо, якщо генеральна... Він, може, і уточнив, але далі він сказав, що якщо Генеральна прокуратура вважає інакше, то, мабуть, керується не правовими, а якимись іншими мотивами. Ця друга частина важливіша, аніж перша.
Ну, але тим не менше, навіть ви потім вказували, що вони так намагалися згладити всю цю заяву.
Ну, я думаю, не даремно.
А, от ви кажете, це помста, так? Це помста там Шокіна, наближених осіб, Севрука і усіх прізвищ, які ще можна називати. Ми тут на порозі нового генерального прокурора.
Е, називається прізвище Луценко. От ви бачите якісь зміни або якісь перспективи в своєму переслідуванні, якщо зміниться прізвище генерального прокурора? І якщо цим прізвищем буде Луценко?
Я думаю, що зміниться ситуація не від зміни прізвища. А ситуація зміниться, якщо генеральним прокурором буде призначена людина, яка буде незалежною від зовнішніх політичних впливів, яка зможе сказати «ні».
Ви Ви в це вірите зараз, коли була довга прем'єріада, коли говорили, суспільство розповідали про уряд технократів, врешті сформували, довго ділили ночами, тижнями, сформували уряд абсолютно політичний. Так само зараз у нас в парламенті два законопроекти, які виписані під те, аби політик зміг очолити Генеральну прокуратуру, і наскільки не наївно є зараз говорити про людину, яка прийде. Хто ж її прийде, цю людину?
Якщо, якщо не вірити в краще, то тоді, ну, взагалі треба скласти руки і сказати, що нічого зробити неможливо.
Вона сама не прийде.
А, мусить прийти така людина. Народні депутати, у нас парламентсько-президентська республіка. Народні депутати мають зрозуміти, що або країна змінюється, або будуть дострокові вибори і змінять народних депутатів. Ну, мусять це розуміти. Якщо вони вважають, що генеральним прокурором далі має бути людина, яка буде виконувати політичні замовлення, політичні вказівки вищого керівництва держави, яка буде залежно і виконувати інструкції або побажання прем'єр-міністра, народних депутатів, президента, то нічого доброго з цього не буде. Якщо вони не зрозуміють, що система має змінювати, що це має бути незалежний генеральний прокурор, це дорога в нікуди, це дорога в провалля.
Юрій Луценко може бути цією людиною, які, до речі, вас стосунки враховуючи.
Я ж кажу, питання не в прізвищі.
Ну, але є конкретний, конкретний такий зараз кандидат номер один.
Е, які в мене стосунки з, з Юрієм Луценко?
У вас давня історія стосунків.
<laughs> Давня історія стосунків, я колись був його адвокатом.
Так.
Представляв його в одному з кримінальних проваджень, яке було порушено проти нього. Це кримінальне провадження я відстояв в суді, і кримінальна справа була закрита. Це було досить давно.
Чи стане він вашим адвокатом?
Ну, в якості генерального прокурора точно ні. Хіба що він здасть іспити і стане адвокатом, можливо. А, тому, ну, насправді, особистих стосунків з Юрієм Віталійовичем я не підтримую, і він може це підтвердити. Тобто ніколи в житті я не користувався тим, що був його захисником свого часу. Тому, ще раз повторюю, питання не в прізвищі, питання в зміні підходів і системи.
І тут новина вже нинішнього дня, теж про прізвище, але тим не менше, що вже й не дуже хоче Юрій Віталійович, очевидно, йти в Генеральну прокуратуру. Те, те, про що...
Я би на його місці теж не дуже хотів.
Те, про що Громадське не раз говорило. В нас з колегою, з Андрієм Сайчуком, виходила ціла програма «Реформа» і на Громадському, яка була призначена старту прокурорського самоврядування, так званої третьої хвилі, реформи прокуратури.
Так.
створення ка де ка, яка має забрати повноваження кадрові, Рада прокурорів.
Ради прокурорів і кваліфікаційно-дисциплінарної комісії.
Багато про це говорилося, але, очевидно, так були інші пріоритети, були більше зайняті народні депутати формуванням уряду, якимось виписуванням законів.
Ну, дуже шкода, що були інші пріоритети, якщо ви...
А тут таке враження, що схаменулися, сполошилися.
Ну от поки...
Генеральний прокурор втратить можливість керувати відомством. Таким чином, після вівторка має, має відбутися е- з'їзд, так, е- конференція, так, прокурорів. А після вівторка вже будь-який генпрокурор буде неважливим.
Чому? Колишній генпрокурор не втратить можливості керувати відомством, тому що зараз будуть призначені підконтрольні йому органи прокурорського самоврядування, а от будь-який новий генеральний прокурор втратить такі можливості.
Якраз
Юрій Віталійович, можливо, трошки пізно, але зауважив те, що прийде він на посаду генерального прокурора, яка буде, знаєте, таким весільним генералом або англійською королевою, і від нього ж будуть очікувати реформ, змін, а змінити то він нічого не зможе.
Генерального прокурора не буде цих повноважень. Але є ще, ну я не знаю, це примарним можна називати шансом, аби завтра голосували за відтермінування.
Єдиний шанс – це проголосувати завтра за законопроект, по-моєму, сорок чотири шістдесят сім, який, до речі, пройшов комітет з питань законодавчого забезпечення правоохоронної діяльності, який передбачає, який передбачає на шість місяців відтермінувати створення органів прокурорського самоврядування.
Це той, який на, на п'ятнадцяте жовтня відтермінували? Але от кожного разу у нас таке буває, ми виходимо на останній день, тобто в нас, по суті, переддень, вечір, так, напередодні от, от дедлайну, ми згадали.
Тому що всі були зайняті формуванням уряду. Я написав про це блог на «Українській правді». Я думаю, що в тому числі Юрій Віталійович прочитав, чим це все закінчиться в разі призначення генерального, та й будь-яка людина, яка хоче щось змінити в Генеральній прокуратурі і буде рекомендована, проголосована генеральним прокурором, насправді нічого не зможе змінити, якщо ці органи будуть сформовані зараз і саме таким чином, як вони формувалися. Ну і уявіть собі, місцеві прокурори призначені, ви знаєте, за так званою реформою в лапках, багато з яких це ті люди, які працювали при Пшонці, регіональні прокурори, які за один вечір зібрали підписи на клопотання про відставку Давіда Сакварелідзе, які відійшлють своїх представників і оберуть органи прокурорського самоврядування. Знаєте, яке це буде голосування? Як в радянські часи. Всі проголосують за наперед визначений список, і от таке буде прокурорське самоврядування. Який би новий генеральний прокурор не прийшов, нічого він в цій системі не зробить. Кому це вигідно? Не знаю. Але точно не тому, хто хоче змінити систему і побудувати європейську прокуратуру.
Добре, залишається тоді слідкувати за тим, як все буде. Ну, я не знаю, очевидно, якісь особливих сподівань на те, що завтра буде це голосування, зважаючи, що завтра п'ятниця, і ми всі знаємо, як Верховна Рада голосує в п'ятницю.
А потім буде набагато складніше це зробити.
Але можливо?
Ну, в нас все можливо, але якими зусиллями і як тяжко це буде зробити. Краще це зробити завтра.
Ну, побачимо. Віталій Касько, дякую вам за розмову.